Днями в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка відбувся вечір пам'яті відомого письменника, поета, журналіста Василя Басараба. Цими днями йому виповнилося би 85. Рідні, численні письменники, літературознавці, журналісти і шанувальники творчості письменника прийшли згадати цього неординарного і шанованого творця літературного слова. Відкрив вечір голова Закарпатської організації Національної спілки письменників України Василь Густі, який розповів про основні етапи життя письменника.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати світлу пам'ять і відзначити 85-річчя від дня народження видатного українського прозаїка, поета, перекладача, літературознавця, видавця, фольклориста, журналіста, невтомного і дбайливого наставника творчої молоді, лауреата літературної премії імені Вакарова. В 70-му році він отримав її за збірки новел «Коли трембітають вітри», «Скресінь», документальну книжку «Ластівки над Тисою», ряд художніх нарисів життя молоді, імені Федора Потушняка в 95-му році за поетичну збірку «Сиве літо», у 86-му році премію імені Борканюка за прекрасну книжку «Летіла частка сонця». Цей письменник нагороджений медаллю за трудову відзнаку у 86-му році, пам'ятним знаком на честь 40-річчя перемоги. Його повісті «Осідлані гори», «Коронне село» вийшли в Москві в перекладі російською мовою під загальною назвою «Оседлані гори». Його твори перекладені російською, угорською, осетинською мовами, мовою комі. Прізвище цього письменника ми всі добре знаємо, шануємо його, цінуємо його. Це Василь Стефанович Басараб.
Яким мені запам'ятався Василь Степанович Басараб. Як нині уявляю його часто на проспекті, у сірому костюмі, повільна хода, він іде додому, а коли зустрічає знайомих, зупиняється і, як правило, мова йде про літературу. Ви знаєте, він добре знав літературний процес на Закарпатті. Він читав художні тексти, він відчував художнє слово, він дбав про таланти.
молодих людей. І про кожного хотів сказати завжди добре слово. Я його пам'ятаю як працівника «Молоді Закарпаття». Я туди носила рецензії, огляди літературно-критичні. І я бачила, як він намагається поліпшити текст. Мова йде про мої тексти. Те, що він вносив, а вносив він розум і свою душу, значить, то після того текст виглядав кращим.
Емоційно і з особливим трепетом публіка сприйняла фрагменти з фільму про життя і творчість Василя Басараба «Моя язичницька душа шукає сонячних вогнів».
Його завжди вабило небо. Можливо, тому мріяв стати пілотом, осягнути небесні високості. Усвідомивши це, розумієш, чому творчість Василя Басараба така одухотворена, спрямована на пізнання вищого, що не підвладне розуму, що осягається серцем і духом. Боже мій, перед Твоїм лицем я таки нечуваний язичник, заблукав за темним путівцем в давній ліс, аж трохи і незвичний. Тож не можу височінь небес без добра і зла не уявляти. У зелених нетрищах мій хрест тяжко з-між галуздя виривати. Вже й при ясно-літньому вогні лиш свою дорогу прозріваю, і природа видиться мені тінями утраченого раю. Разом визволяється душа з теплим духом чорної землиці, а рядка, що з кореня спішать, тягнуться, як віти у ялиці. Я ж ніяк не відведу очей від своєї дивної дороги. Сонце по-язичницьки пече і навічно скапує під ноги.
Думаю собі, що таке Земля? Планета Земля, яку вона долю шукає і не знаходить, тому що вона крутиться у замкнутому крузі. Але ідея така, що що таке Земля? Що таке зорі, оці, що спадали росинками, як сльози на землю, тому що вони жаліли за землею. У дитинстві я читав книжки по полю і тільки мріяв про поезію. Тільки мріяв про поезію. А перша поезія, яка мене вразила, це була Або Карабелеша, або Ставровського-Попрадова у читанці моїй шкільній. І я там дуже запам'ятав рядок, знаєте, що поток гложет корень. Господи, як то мені полюбилося. Корень, гложет корень. Я не знаю, що мене вразило. Чи то потік, чи то гложет, чи то корінь. Я думаю, що корінь мене більше вразив. Тот корінь, який відкрився мені у... Ото, ми раків ловили з-під кореня, але мені таке в голову не приходило, бо під коренем кусав рак пальці. Розумієте? А коли я прочитав «Поток гложет корень», і зато мене так вразило. Боже, де б я не вчився. А такі літа були пекучі. А своє поле було. І ми з одного поля на друге жати переходимо. І то ті нещасні коріння торчали стернею, а топанок не було. Розумієте? І я ходив по тій стерні, бо та мені там було не до коренів. <laughs> Але зато, коли поверталися, причому не було перерви там ніякої на обід чи щось таке. Як пожали, поверталися, коли вже сонце зайшло. І йшли по польовій дорожці. А польова дорожка укрита отаким шаром теплого пилу. Господи, яка благодать була йти босими ногами після стерні по тому теплому пилу. Старші щось говорили між собою. Так, пам'ятаю, йшли попід кладовище, а я мовчав, як то ті поховані. Лиш відчував, яке м'якеньке ото підніжжя. Як мені приємно йти. Я йшов позад усіх, аби насолоджуватися тим теплим, м'яким пилом після тої стерні. А роботи було Бог знає скільки. Ніколи мене не пускали у потік. Я так заздрив дітям, які там галасували коло потоку.
Через літо йду, немов крізь сонце. Ти вже безоглядного прости, я поганим був би оборонцем, хоч би треба й хащею брести. Йду, бо йду, через гарячу жалість виглядає в горах синій вир, та відчайно всі чуття змішались, вмить лишився угорі без крил. Стали душні ті прозорі ночі, що по зірці я дарив тобі, вже толочу й промені пророчі, тільки б не коритися судьбі. Не на волі ж ми шукали долі, в тихих тінях літо золоте, а тепер і в сонячному колі тільки спрагле полум'я росте.
І цікаво, що коли вже пройшли роки, Василь Степанович зустрівся із Михайлом Томчанієм. Він іще вчився вже в середній школі Мукачівській імені Олександра Пушкіна, середня школа номер 1. І Басараб показав свої перші спроби Михайлу Томчанію. Михайло Томчаній його дуже оцінив високо. Є фотографія у нас у спілці письменників в архіві, де Михайло Томчаній, світило наше, із майбутнім світилом української літератури Василем Басарабом. Молодий, юний Басараб і вже такий знаний і визнаний Михайло Томчаній.
Ну, життя складалося так, що ми були знайомі і по літературі. Бо ще навіть у школі, коли нам ліквідували гімназію, гімназія називалася тоді Руська реальна гімназія Мукачева, потім її ліквідували, нас перевели в середні школи. Вася, він літературу любив. І коли ще туди був, у школі, коли ходив, він вже різні замічав, але крім того, його інтересувало, знаєте, його інтересували різні события. Я інколи передаю про різні легенди нашого Закарпаття і часто там говорю, що я використовую легенди, записані Василем Басарабом. Він любив записувати, його то інтересувало. Він любив філософію, він розмишляв.
Російську філологію він закінчив, був російським філологом, і це йому не позаважало стати теж прекрасним українським письменником. Це йому не позаважало потім стати і прекрасним журналістом. Але що цікаво, почав він як журналіст у багатотиражці Мукачівської МТС, потім перейшов працювати трошки, зовсім мало, у Мукачівське педагогічне училище, де на той час уже трудився Юрій Мейгеш. Бачите, як долі переплітаються. А потім він перейшов у газету «Совєтське Закарпаття», поробив у «Совєтському Закарпатті» І коли ліквідували цю газету, перейшов у «Молодь Закарпаття», створили газету «Молодь Закарпаття».
Я хотів би трішечки розповісти про Василя Степановича, буквально кілька слів, як про людину, яка ставилася до учасників літературної студії надто толерантно. Василь Степанович переймався тим, що сторінки літстудії з'являлися у світ дуже рідко, завдяки, ну, тодішній редакційній політиці. І Василь Степанович постійно ходив на аудієнцію до тодішнього редактора, пробивав ті сторінки, врешті-решт вони з'являлися. Навіть так часом ставалося, що ходив на аудієнцію до секретарів обкому комсомолу, аби вони якимось чином вплинули на редакційний колектив, на редактора, і ті літературні сторінки в обласній молодіжній газеті з'являлися.
Заболіло серце, коли перестали друкувати його твори. Це була трагедія. Він зі скрипом пройшов співбесіду у київського партсекретаря, яка коштувала йому нервового зриву. Та врятувало вміння вслухатися в розмову квітів, трав, дерев, чути мелодію гірських потоків. Він тоді міг довіритися тільки величному і мовчазному камінню, птахам, інакше загримів би на Колиму. Все сьогодні наче не моє, і, здається, вперше помічаю, літня зелень сірою стає. Хоч би опинився серед гаю, хоч би вийшов на високий верх, де лиш небо хилиться безлисте, щось мені великий світ померк, тільки тінь темніє, дивно чиста. Де ж та буря, той могутній зов, що всіма лісами заколише? Тихий день вертає мене знов до пера, що бурям пісню пише. Він не любить світанки, бо вони холодні, чекає сонячного тепла, ласкавого промінчика, щоб у ньому скупати свою зболену від людської байдужості і німоти душу. Василь Басараб щиро зізнається, що не завжди був добрим, ласкавим, але в усьому, що сталося з ним у житті, звинувачує тільки себе. Мов земна дорога у спекоту, спалене цим поглядом усе, і, здається, скорчене в скорботу дерево само вже хрест несе, та й стікає із німого листя тільки тінь без пташчиних пісень, тріщинами всохле дно іскриться, над яким прикляк поблідлий день. А дорога, певно, вже забула, де веде, в майбутнє чи минуле.
В камені, де найповніша тиша і лиш застиглий дим, все-таки іскристий вихор кришать добро і зло в полин, в гіркоту, закладену в той камінь, у віковічну плоть, хоч пустив неплідними полями її живу Господь. Так душа приречена боротись, аби не згаснув світ, і сама іскринка, мов клинопис, наш наймудріший слід.
10 років він пропрацював у видавництві «Карпати». Але ви собі уявіть, тоді у редакції художньої літератури видавництва «Карпати» які люди були: Петро Скунць, Іван Долгош, Василь Басараб. Василь Басараб був спершу редактором, потім став завідуючим тієї редакції. От за ті десятиліття вийшло дуже і дуже багато цікавих книжок. Про це можна би вести окрему бесіду про те десятиліття.
Василь Стефанович, якось така в нього був, така манера, такий, знаєте, підхід до того, що він, очевидно, дуже продумовував, а потім так, от, так міг спокійно, спокійно, потім таку фразу гарну таку, знаєте, він ніколи видати. І вона якось так усе врівноважувала. І мало того, він ніколи якось так, знаєте, щоб дуже емоційно або якось так виступив так гостро на когось. Він обов'язково, обов'язково так якось умів це дипломатично, як би сказати, знаєте. Він дуже був душевний, добродушний чоловік такий і дуже компетентний, добрий, прекрасний літератор і поет.
Приємно, що творчість Василя Басараба хвилює і молодь. Студенти першого курсу режисерського відділу Ужгородського коледжу культури і мистецтв проникливо прочитали вірші поета.
О, тиха ніч! Тепер її зовуть з-поміж усіх світил, над полем, над лісами, і ще й мале світильце з твого села вмить шибку протирає. Озвався колядник, не ті слова і голоси, що у руснацької колядки, але та сама тиха ніч. Вона колядочку ясну пташиний щебет обертає, аби відчути рай. Мені ж і досі передвіч шукає золотого корінця в глибокому снігу, який нападав від дитинства, паде в замети і в солому згадка. З мадярських слів зачулася колядка.
Біле небо впало і біліє. Де ж ти зупинилася, надіє? Ідучи із вічності без слів, по деревах, просто по землі, Все таке беззахисно дитинне. Білий голуб стрепенувся й лине стежкою, яку вже вітер стер, і шукає, де ми всі тепер. Тільки й світу, що в старім вікні, та гілки показують далеко. Може, і в обійми крижані, де принишк полишений лелека. Хрипко щось пригадує зима, бо й сама пригадана тамтешня. Хоч таке, чого би я не знав, не додасть, та кличе мене лежня. Шибка з льоду змарено блищить, лиш ласкає ті лелечі вічка, із яких сльозинка не збіжить, теплу хвилю не нагріє й річка.
У небі привиджається бузок, такі деінде хмарні зяви. І сонцеві немов не до землі, що, мов задута свічка, засніжену подолу розпливлася. Але тут ходять очі, які ніщо не гасять, радіють каменям у їх глибоких гніздах і голому галуззю, що потихо сплітається в розгойдану колиску. Земля не так іще на волю рветься, а як прагне умістити на собі все перелітне птаство. А сонце лиш вогонь, який собі по крапельці стікає за деревом, травою і корінням. Мов плач на самоті, воно шукає дощика до пари, аж розпростерте на бузкові хмари.
Несу камінне серце. О Боже всевидющий, а куди? Покласти би його в розламану колиску. Воно ж таке маленьке, що й не вчує нічого, окрім сіна. Але в старому, для малому сні могло би впасти аж в розриту землю. У звитий сум закам'яніла пташко, я все ж тебе несу під милосердне око в твоє старе гніздо у зимньому селі, де хоч почуєш тепле слово, бо десь уже й без слів.
Найдовша ніч спливла в найдовші тіні, аби застигнути таки, а при негаснучому сонці перевертаються сніги в глибокому хропінні.
Молоденький місяць, зрілий колос, довгі вуса тягне в довгі ночі і переглядає лан за ланом. Втім, у небі сизому, як лід, треба би щось інше уявляти. До вподоби золота підкова, чи нехай і роги золоті, як було десь на казкових лавах. Та вони забава давніх літ. Тут зиму і так лишили духу, а чудній підкові би світити ще й у чорний замок на горі. Може б, пісня у своїм тоненькім співі про молоденький місяць пригадала щось іще у цій нічній порі. Молодик замерз і не чекає. Та і я, зізнатися, затерп. А село, коли спить, то знає: молоденький місяць просто серп.
Мало хто з письменників змагався, аби створити такі вишукані літературні образы, які творив Василь Басараб, відзначали виступаючі на вечорі.
Природа обдарувала Василя Степановича щедро. Він був не тільки редактором, не тільки журналістом, він був гарним прозаїком, але у прозі він був поетом. Ви знаєте, він так багато працював над словом, він так його вигранював, він так умів знаходити необхідне, потрібне слово. Чи то в прозі, чи в поезії. А поезією він попрощався із читачами. Я була приємно здивована його «Сивим літом». Це справді шедевр. Я не очікувала, що поет, значить, може себе на схилі віку так проявити. Я знала його як прозаїка і журналіста і тільки. Але коли я прочитала «Сиве літо», я була здивована його метафоричністю, його відчуттям природи, його філософуванням. Бо з того, що ми навіть у фільмі побачили і почули, то Басараб не тільки художник слова, він справді поет, він людина, яка дуже тонко відчуває слово, він філософ.
І це виявляється і в його віршах релігійного характеру, який є і в «Сивому літі», бо сиве літо — це не тільки природа. Зрештою, через природу можна багато що сказати. Значить, літо сиве із сивими вербами, але це літо не лише сиве, воно різне. Причому ці вірші писалися дуже за короткий час. І там є вірші червневі, липневі і серпневі. Це вірші зрілої людини, яка розуміє життя, яка цінує життя, яка прагне краси і доброти, і любові. І цим виповнена уся творчість Василя Басараба.
По-моєму, людство повторюється в гірших варіантах, тому що воно втрачає свою поетичну душу, що воно стає більш прагматичним. Цивілізація учить прагматичності, а мимоволі, набуваючи одне, втрачаєш друге. Тому людство і не учиться на своїх бідах, тому що воно, набуваючи прагматичність, втрачає тот духовний зміст, який би дав їй доброти, світлості, якоїсь поваги одне до одного і якогось, зрештою, такого вищого розуму, коли знаєш, що, як пише Ліна Костенко, каже: «Помреш із повними кишенями, а душа вилетить, як горобець». Я не засуджую тих людей, які мають повні кишені. Я лиш би хотів, щоб ті люди думали про світ так, як Христос думав у Гефсиманському саду.
Є життя, є простір до уваги, ще не видно спереду слідів. Чорна земле, дай мені відваги не злякатись темних берегів. Не підміню муку свою грою, що, як хвилі лагідні чи злі, є життя, є простір за горою, де спасенне сонце у імлі.
А що таке душа без дня, а дні без душі? Це один і той же світ, який дарований нам Всесвітом. І душа, і дні. Вони всі світяться, коли сонце є, теплі, коли сонце є, і сумні, коли хмари.
Тривожні, коли гроза. Так. Так що дні і душі то однакова категорія, но тільки що душа, ну, і одне дароване, і друге дароване людині.
Моя язичницька душа шукає сонячних вогнів, а їх холодний вітер гасить чи розвіває у прозорість, аби і я жагу лишав. І світ мені б зазеленів без тої хижої окраси, якою полум'я б'є в прорість. Та що, як вітром є й душа, і не вживається в мені без літніх днів, запалених для бурі, до блискавичної напруги, аби ще й корінь задрожав весь у зеленому вогні, а не у землю йшов понурий і не плекав сліпої туги. Така язичницька душа, вона й у давнім-давнім сні не морок бачить, а природу, де ніби спалах полудневий вогні опівнічні страшать і вихрять зарослі рясні. Тож від язичницького роду радію досі я вогневі.